Добрый вечер. В эфире «Гроші на двох» на телеканале «Бизнес». Мы приветствуем вас с первым четвергом зимы. Александр Охрименко и Антон Панарин в студии.
Добрий вечір.
Всего один месяц остался до Нового года, но старый 2015 так просто не отпустит. Белорусский конфликт, турецкий гамбит и украинский оклад – вот то, что нас беспокоит сегодня больше всего. Начнем с белорусского конфликта.
Можливо, можливо. Добре, домовились.
Украина выставила спецпошлину белорусским товарам в размере где-то 39,2, да, практически 40%.
Ну, майже 40, майже 40.
Ну, то есть фактически перекрыла доступ импорту с Белоруссии в нашу страну.
Ну, обмежила, не зовсім, обмежила.
Обмежила некоторые категории товаров. Давайте мы сейчас посмотрим, какие белорусские товары теперь вряд ли попадут в нашу страну, а потом эту
Ні, ну можуть, але ж будуть дуже дорогі.
ситуацию в корне рассмотрим. Итак, ну вот их очень много. Белорусские товары, которые попали в черный список. Это шины, трактора, холодильники, колготки трикотажные.
Ну, трактори, да.
Как же без колготок теперь мы будем?
О. Ну, саме цікава ікра риби — це червона ікра.
Пластиковая тара. Красной икры теперь не будет белорусской.
Да. Ні, не буде, але буде дорога.
Ну, бытовая химия, бюстгальтеры. В правой колонке это то, что мы тратили, да?
Ну, сума, ні, це сума імпорту, яка заходила.
Сумма импорта, да, которая у нас была. Ковры, хлопковые ткани, соль пищевая, спички, селедка, траурная плитка, упаковка, консервированная рыба.
Спички на спички.
Что еще у нас есть? Стеклянные бутылки, деревянная мебель, электрические лампочки, изделия из пластмассы, молоко, сливки сгущенные, бумажные салфетки, ткани льняные, косметика.
Це що хочеш зробити.
Ну вот, в общем, рабочая одежда. Водка.
Навіть шоколад.
Водка белорусская подорожает или ее вообще не станет. Да, рыбопродукты, хлебобулочные изделия, кондитерские изделия, пиво и шоколад.
Ну, це маленькі обсяги.
Вследствие чего? Вследствие чего такой шаг и выгоден ли он нам в такое-то непростое экономическое время?
Ну, ні, ну, як сказати, ну, дійсно, не скажемо, що ми будемо голодувати, або... Ні, ну, відносно тракторів це проблема, зразу говорю, тому що трактори, ми які купуємо в Білорусі, ми їх не виробляємо, можемо купувати або в німців, або в Білорусі. Відносно шин, ну, не проблема, в принципі. Ну, знов-таки, звертаю увагу, Антон, що, як правило, ну, про харчування ми свої виробляємо більше, тим паче ми в саму ж Білорусію більше шоколаду поставляємо.
То есть даже если Белоруссия перестанет нам продукты питания поставлять сюда, то мы это как-то переживем.
Ой, однозначно. Ну. Ми навпаки, ми більше продуктів харчування поставляємо Білорусію.
Ага, ну поэтому
Тут якби навпаки все. З другої сторони, слава Богу, що тут я не бачу палива, оце дійсно була проблема.
белорусский бензин, мы с вами говорили до программы, да, белорусский бензин — это основной бензин споживання, да, в нашей стране.
Да, ні, ну якщо ми говоримо взагалі імпорт Білорусі, то те, що ми купуємо перш за все в Білорусі, це паливо. Причому дійсно більшість палива, яке у нас пише навіть З ЄС це білоруські. Дійсно, в Білорусі дуже такі файні підприємства, і там дійсно виробляють паливо європейських стандартів, це якраз правильно. І ми купуємо в Білорусі, пишемо, зроблено в Європі, хоча зроблено по стандартам Європи, це дійсно.
Про белорусский бензин поговорим чуть детальнее, но после цитаты эксперта по поводу того, что же произошло и как Белоруссия может на это, да, как Белоруссия может на это отреагировать.
Ну, добре. Навіщо зробили, да?
Вот Александр Балденюк, это президент ассоциации «Укрконтпром». Данная мера не связана с заявлением главы белорусской таможни о том, что Беларусь поможет России выполнять эмбарго относительно украинских товаров. Беларусь для нас пока не закрывает свой рынок, она, видимо, лишь собирается гарантировать, согласно заявлению, что украинские товары через Беларусь попадать в Россию не будут, а в Беларусь они будут попадать по принципу торговли со странами дальнего зарубежья. То бишь мы против Беларуси восстали вследствие того, что она поддерживает эмбарго России против нас.
Ну, тут деякі, я так розумію, це, по-перше, ну, свій час ми навіть з Білорусі десь у 2012 році трошки поскаржилися за кондитерські вироби, таке було. Дійсно, є на сьогоднішній момент на українську продукцію, яку ми поставляємо в Білорусі, мита вже існують, так що це треба. Це якби, але ці мита ще були в 2013 році встановлені, тобто ми якось запізнились. Але дійсно, ну, є такий ризик, що якщо Росія зробить ембарго, то, можливо, і Білорусія. І в результаті виникне така якби, ну, колізія. І тому якби ми вже відповідно...
Шаг на опережение, да, я так понимаю, своеобразный.
Ну да, це фактично дійсно крок на упередження і, в принципі, чому велике мито, фактично, да, це, ну, можна назвати ембарго. Фактично ми дійсно зупиняємо можливий реекспорт російських товарів через територію Білорусі в Україну, якщо так сказати.
Кстати, вот за 9 месяцев 2015-го, у меня есть статистика, торговый оборот между Украиной и Белоруссией составил практически 2,5 миллиарда долларов. Причем Украина почти в 3 раза больше импортирует из соседней страны, чем продает ей.
Ну, це паливо, за паливо.
Да, но львиная доля белорусского экспорта составляют нефтепродукты.
Да, да.
Зеркальные санкции могут последовать сразу же. И, эх, что будет, если с бензином нам прикрутят кран?
Ой, краще не треба. Ну, тоді буде дуже дороге паливо буде. Ні, ну дійсно, на сьогоднішній момент якраз було, якщо дійсно подорожчає паливо, то, ну, не хотілося б, і так воно у нас не дешеве. Якщо вже на то пішло, а якщо ще подорожче, ну навіщо вам дороге паливо? Ну, добре.
Но сейчас бензин, ну, где-то, считайте, чуть меньше доллара.
Ну, 20, да.
Ну, да, меньше доллара.
Ну, менше, менше, менше долара, да, да.
Будем на европейском бензине ездить, который стоит полтора, где-то, ага, то есть где-то бензин под 32, 33.
О, ну, 1,5 євро. Євро, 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 там не долар, да. Ну, що, нормальна ціна.
А наш собственный бензин?
Ну, ми не ні, там же ми мазут робимо і диспаливо.
Кременчуг тот же самый.
Ми, як правило, паливо. Ні, в нас буває роблять, але дуже низького якості, це для тракторів, для нормального не виходить.
То есть конфликт с Белоруссией нам, конечно, ну, в какой-то степени не совсем на руку.
Ну, це не для нас. Але от, дивись, Антон, як сказати, це конфлікт з Білорусі. Але от є дуже цікава думка, але вже з Туреччини.
Ага.
Ну, як тобі відомо, о, це вже саме турецьке.
Турецкий гамбит. Да.
Як відомо, Росія посперечалася з Туреччиною, Туреччина збила літак, і на сьогоднішній момент там якби економічна війна.
Так.
І, звичайно, що вже знов-таки ембарго, заборони, ну, як завжди.
В цій ситуації наш прем'єр-міністр, ну, сказав думку, що в зв'язку з тим, що Росія не хоче там поставляти, хоче обмежувати торгівлю з Туреччиною, говорить, а от ми зараз будемо навпаки розвивати торгівлю з Туреччиною. І от таку він цитату, ну, висказав, от пропоную тобі послухати.
Ми, як Україна, чітко заявляємо: в тому випадку, якщо Росія заборонить постачання з Росії до Туреччини зернових і олії, Україна готова простягнути руку Туреччині, і ми забезпечимо продовольчу безпеку Туреччини. І Міністерство аграрної політики вже отримало відповідні доручення і провело консультації з нашими турецькими партнерами.
Мы будем кормить Турцию. А как, да, чи буде потрібно?
Ну, якщо потрібно буде.
Нас Турция, наверное, на коленах протягивает руки, дайте нам зерна.
Ні, ну тут <laughs> я розумію, зразу по-турецьки, да. Ні, ну по-перше, Антон, ну ми дійсно продаємо на сьогоднішній момент зерно Туреччині. І олію дійсно продаємо Туреччині. І, ну, Туреччина і це купує. Але, ну, знов таки ситуація. Туреччина сама виробник сільськогосподарської продукції. Тут трішки навпаки, Антон, ситуація дуже така цікава. Туреччина дуже багато продає фруктів і овочів в Росію. О, якщо Росія не буде купувати, для Туреччини проблема. От тоді могли б ми купувати.
Но наш же рынок есть. Так.
Да. Але, от, запитання.
То есть, возможно, дешевле станут
Антон, ти купуєш турецькі яблуки?
яблоки. Вы знаете, давно не ел яблок.
Да.
Но мне их хурму.
Ну, а хурму? А хурму? От хурма.
Так она только появилась, хурма. Ну, там
От, а виноград? От виноград це якраз у нас, оцей виноград, який зараз, оце, це, ні, оце ж сорти більш такі зимові, це турецькі.
он всегда есть. Он всегда этот... Нет, виноград я давно уже не ел.
От ти говориш, не патріот, не патріот.
Наверное, вследствие цены кусаются. Цены кусаются, наверное.
А молоду капусту, пам'ятаєш? Турецька. Морковка турецька.
Да, есть такое.
Буває картошка, теж турецька.
Но хурма, я хочу вам сказать, стоит где-то 60, за 60 гривен, да, килограмм?
Да. А як ж ну, а турки ж, вони ж за доляри продають.
Ну так подождите, с Россией ограничат, уже ограничили импорт.
Да.
Теперь нам это все привезут, и мы будем принимать, вследствие этого, скорее всего, все подешевеет, и мы будем радостные объедаться хурмой. Так?
Да, якщо будемо доларом платити. Ні, турки ж все добре. Ні, тут ситуація дуже проста. Турки згодні нам, вони дійсно нами продають. І взагалі, якщо подивитись, у нас дуже багато фруктів. Ну, звичайно, ми ж розуміємо, що там тепліше, і там дійсно швидше це ж овочі зростають, і дійсно, якщо, наприклад, ти ж хурма, ну не в нас же ж воно. І дійсно, але їм треба долари. Якщо б курс долара був 8, о, тоді б у нас було дешево.
То есть, по факту, да, резюмируем. С Турцией у нас в этом плане можно только дружить против России. То есть это попытки нашего правительства дружить против России.
Ну да, можна, але ми і так дружимо, ми вже і дружимо.
Но мы, я так понимаю, Турция не сильно нуждается в наших товарах, ну, кроме, вот вы говорили, зерновые, да, там культуры.
Ні, в харчах однозначно. Да. Ні, ну знову, ну, ні, ситуація наступна.
Овес.
Тобто на сьогоднішній момент Турція сама себе забезпечує продукт харчування. В Росії вона, ну, якщо купує зерно, дуже в маленьких обсягах. Вона купує в Україні. І практично, може, купила би більше, якщо їй було потрібно. Хоча вона більше купує не продовольче, а фураж.
Дійсно купує, ну, те, що для фуража. Але Туреччина більше всього купує в Україні металу. Якщо вже подивитися, да, метал. Це основний експорт і дійсно дуже багато.
Это наш основной экспорт, да?
Тому тут якось така не зовсім. А от що більше всього купує Туреччина в Росії? Нафта, газ, хімія. Ну,
Ну, этим цифрам, конечно, не равняться с продуктами питания, хотя, вот говоря о каких-то скидках, о снижении цены, турецкие мандарины вот были приблизительно 21 гривна за килограмм, но сегодня вот турецкий мандарин уже 17-18 за килограмм.
ми ніяк. В знижках. Подешевшало.
Это вследствие нашей дружбы с Турцией?
Ні. Це, скоріш за все, що трішки оцінили в зв'язку, що їм похолодало.
Ага.
Ні, ну мандарини ж треба ж переоцінювати. А нова партія буде по 30.
Ну, так или иначе, надеяться там на какое-то снижение цен.
Ні, ну це нереально. Це якщо курс у нас долара дійсно буде ревальвація, тоді і мандарини будуть дешеві, тоді буде хурма дешева. Тому що, ну, при цьому випадку не можуть турки продавати за гривню, хоча було б дуже добре.
Хотя так или иначе, они продавать за гривны не могут, но мы должны, как ни крути, покупать за гривны. И эти гривны у нас выражены в зарплатах, в окладах.
Да.
И давайте посмотрим, какие оклады у нацполиции на сегодняшний день, вот этой новой структуры МВД, которая всех так радует и прям эстетически ласкает взор, если позволите, да?
Да, яка це точно, це точно, це точно.
Вот Кабинет министров Украины обнародовал оклады работников нацполиции. Сколько денег зарабатывают, точнее, сколько денег положено каждому из представителей этой структуры?
Ні, ну вони так і отримають, це оклад, ну вони ж державні ж.
Глава нацполиции 40 тысяч гривен.
Ні, ну звичайно.
Первый замглава нацполиции 20 тысяч гривен, соответственно, 18 заместитель, начальник департамента 8 тысяч гривен.
20. Ну, 8, да.
Идем дальше. Какие, заодно познакомимся, какие структуры там, да? Генерал полиции вот 3 тысячи гривен.
Але це вже, от, щоб було зрозуміло, Антон, давай внесемо ясність.
Немного, немного.
У нас оця нацполіція – це якби еліта. Вона тільки в деяких містах і вона займається виключно патрулюванням, також ГАІ. Але все МВД воно більше. От МВД є генерали, які, ну скажімо, МВД ж нас не, там ж не тільки, там же ж і слідство, там відповідно всі оці охоронні і провінція, тому що в нас ця еліта, вона тільки в деяких містах. І от генерал, який працює в міністерстві, генерал, він отримує оклад 3 тисячі. Тобто, виходить ситуація, а той, хто...
Ага. То есть генерал полиции вот этого небольшого ведомства, да, получает 3 тысячи гривен, и, соответственно, генерал МВД, который там уже дослужился, выслужился, тоже 3 тысячи гривен получает.
Ні, якраз... Да. Ні, давай вносимо. От той, який займається нацполіцією, отримує 40 тисяч, а той, хто генерал, да, а той генерал, який ним команди, отим, де в кого 40, отримує 3 тисячі.
Ага. А, вот сравнение, да. Угу.
І виникає запитання, цікаво, як вони на одному командують, і цікаво, як вони з одним сперечаються. Ну, це якраз приклад показано те, що да, зробили маленьку еліту, підняли неймовірну зарплату, але всім остальним міліціонерам дійсно залишили мало, тому що, ну, у нас дійсно це така система окладів.
Ну, так, для моего разумения, это МВД, это большая структура, в нее входят все представители милиции.
Дуже багато. Причому сама по собі оця нацполіція, вона дуже маленька. Ще раз, вона тільки стосується виключно декілька, ну, Києва, столиці, да, і декілька регіонів, столиці.
Столица и некоторые регионы.
Але провінція там, звичайно, як би сказати, та, яка була міліція, і всі ті ж залишаться, і, відповідно, виникає...
Гаишники и менты там остались привычные, все нормально, все хорошо. Сравнение столица и регионы оклады 2520 и 2470.
Да.
А теперь давайте посмотрим. Ну, оклад — это то, что положено, а всякого рода надбавки, премии, потому что это голая зарплата без этого всего.
А премії ж можуть і не платити.
Итак, глава нацполиции получает около 97 тысяч гривен наших с вами бюджетных денег.
О, да.
Министр внутренних дел Арсен Аваков. Ахатия Деканоидзе, вот ее зарплата сейчас выражена, 97 тысяч гривен.
Да. Да, це є.
То есть получается где-то 50, 100% всякого рода надбавок и добавок.
Ну, є така в них система, да, надбавки, добавки, хоча знов-таки.
97 тысяч гривен начальник вот небольшого этого департамента полиции.
Ну, то ж це невелика сума, якщо на то пошло.
Конечно, если в долларах перевести, то там 4 тысячи долларов.
В доларах копійки.
Это вообще смех. Это вообще смех.
Да.
Но тем не менее, в милиции отродясь, испокон веку, наверное, не видели таких сумм.
Таких не бачили, да.
А почему такие высокие оклады у них? Ну,
Ну, то, що це еліта. Ні, просто захотіли зробити такий фасад. Дійсно, вийшло, що набрали людей, дали автівки дорогі, дали великі заробітні плати, але тільки їм. Але всім остальним залишили маленькі. Тому дійсно виникло протиріччя. На сьогоднішній момент виходить так, ну, тут не було зарплати слідчого, ну слідчого теж там маленька зарплата. Відповідно, виходить так, оце от, ну, патрульна, це ж нова поліція, затримує злочинця, ну, відповідно оформляє, передає слідчому. Слідчий, відповідно, бачить, говорить, ну, який це злочинець? Ну, це не злочинець, це звичайна людина, ви помилились. Або навпаки, участковий, ну, це ж велика кількість, це на їх як тягар. Треба відповідно, що сталася подія, участковий повинен оформляти рапорт. Говорить, та нема проблем, але в мене паперу нема, ви ж отримуєте 40 тисяч, ви оформляєте.
<laughs> кстати, я вспомнил ситуацию, которая произошла с моим другом. Обокрали квартиру, взломали квартиру, зашли, там забрали ценные вещи и ушли. Он рассказывает: я же надеялся, я позвоню сейчас в полицию, приедут эти ребята на этой Тойоте, на красивой, все по форме, какие-то новые интересные методы расследования, быстро все найдут.
Да. Ага, да. Да. Ага, да.
Хрен там, извините за выражение. Приехал серый унылый Ланос, вылезло оттуда трое таких же унылых ребят, вот в этих бушлатах пришли, ну шо, обокрали.
Ну що, да.
А чего вы такой веселый, спрашивает. Он ответил, говорит, я порадовался, что вы еще остались, <laughs> еще за вас.
А так.
Действительно, фасад, а внутренности остались, по-моему, те же самые.
Ні, ну це дійсно. Ні, це просто, Антон, щоб ти зрозумів, це звичайна, ну, якби показуха. Ну, те, що потьомкінські там деревні, да.
Деревни, да, которые...
Це хотіли показати, що є реформа. І імітація, да, дійсно, під ці гроші євроспільноті іншим показують, дивіться, щось є. Але реально нічого не поміняли. Тому дійсно у нас на сьогоднішній момент реальної реформи МВД нема.
Ну,
Але фасад трішечки поміняли. А тепер давай ще згадаємо ще одну реформу, про яку дуже люблять говорити. Це Заробітну плату наших держслужбовців.
Ага.
Ну, тому що, ти ж пам'ятаєш, у нас дуже багато говорили, що, ну, як би, що для того, щоб держслужбовець чесно працював, в нього повинна бути нормальна зарплата. Ну, теоретично, якби ніхто не заперечить.
Чтобы не брал взяток, гад.
Ну і взагалі, щоб якби хотів працювати.
Да.
І отут є теж інформація відносно, ну, скажімо так, перше, це в нас Марк Ролінс, це голова правління Укрнафти. Щоб було зрозуміло, контрольний пакет Укрнафти належить державі. Тому його приймали, як би сказати, по конкурсу, і він фактично працює в структурі, де контрольний пакет належить державі, і, ну, можна його теж сказати, що він фактично отримує гроші від державної, так сказати.
Он еще 2% от прибыли Укрнафты, да, получает.
І ще, да, ну, і зарплата, ну, він у нас іноземець, він така. Потім у нас це виключно держслужбовець Артем Ситник, який повинен боротися з корупцією. От у нього така от зарплата 70 тисяч, і вважається, хабарі брати він не повинний, у нього зарплати достатньо.
Да, хорошая зарплата.
Да. Ну, тепер знову ми тепер згадуємо, да, це от якраз наша така жіночка, яка керує цією елітною поліцією.
Хатия Деканоидзе вот это. Так.
От ще раз згадуємо про 40 тисяч її, ну, хоча б не значно більше.
Да-да-да.
Потім наш Андрій Коболєв, який голова НАК «Нафтогаз», знов-таки «Нафтогаз» – це державна установа, тобто фактично, ну, він якби з державі гроші отримує, хоча він якби працює як менеджер, але ж... І президент. От президента ми якось обідали, у нього вийшла сама маленька зарплата. Ну, знов-таки, це так я складується, тому що, виходить, якби президент, що наш... От чому маленька зарплата Антон президента, вгадай?
Ну, наверное, Петр Порошенко жертвует какой-то большой зарплатой в угоду маленького.
Ні, це його окладик, ні, це от.
Это его оклад, да?
Ну, от чого в нього така маленька? От чого в нього така маленька зарплата? Тому що дійсно, от, з точки, ну, якщо співставляти з іншим президентом, ну, я розумію, важко співставляти, але...
Кстати, співставляти, одна из самых маленьких заработных плат, потому что вот Барак Обама 400 тысяч долларов в год, да, Ангела Меркель 283 тысячи долларов.
Ой, <laughs> ні, ну, звичайно, що це ж Барак Обама.
Ну, не знаю, просто потому что Петр Порошенко владеет корпорацией Рошен, и ему эта зарплата вообще нафиг не нужна.
О, да. Ні, так не можна. Він, давай так, він президент, він працює, отримує зарплату і виключно живе за рахунок однієї зарплати. Корпорацію «Рошен» він віддав управлінню, він з нею нічого не має. Це його слова.
Ну, понятно, да.
Так що ми говоримо як є.
Поверим, поверим.
Да, а чого така маленька? Чого в нашого президента, ну, виходить абсурд. Получається навіть, ну, яка, скажімо так, той же ж голова корупційного отримує, ну, значно більше.
Александр, Яценюк же получает еще меньше, чем Петр Порошенко, 6 тысяч.
І ще менше. От чому?
А почему у него? Ну, потому что это маленький премьер-министр, маленький президент маленькой страны.
Ні, Антон, все значно проще.
<laughs>
Вони, це називається, що, як би сказати, дурень дурня підганяє. Все дуже просто. У нас заробітна плата президента прив'язана до мінімальної заробітної плати.
Да.
Теоретично вважається, у нього зарплата велика, тому що мінімальна заробітна плата 1330 гривень. У нього, ну, фактично, ну, в 9 разів більше. Ну, даже так. Велика зарплата, велика, але якби б у нас мінімальна зарплата була справедлива, ну, якби, як в той же ж Німеччині, то, звичайно, і у президента була. А в нас виходить так, ми понижуємо мінімальну заробітну плату, Граємось якісь ігри, говоримо, ну ми щось там платимо. І виходить абсурд, що ми якби говоримо, да, ми щось робимо, ми робимо якісь реформи, ми от даємо гроші, але ми всі розуміємо, що, ну, по-перше, про президента мовчимо, а от про всіх остальних, ну, не живуть вони за зарплату. Тому що ці гроші, які вони отримують, їм хватить раз ходить, ну, відпочити.
В Луи Виттон.
Да, оцей.
<laughs> Хотие скажите, сходить.
Тому що, як правило, да, як правило,
Хорошо, что зарплата президента отображает действительно реальное положение дел, потому что если, может, возможно, это была какая-нибудь, но латиноамериканская страна, то у нас бы была минимальная зарплата, вернее, там 1300, 1400, да, а у президента был бы миллион.
ну, мінімальну зарплату плату. Таке теж буває. Є, в деяких країнах таке буває. Ну, у нас якби воно все по закону, але от треба якби так би зробити, щоб нормальна зарплата була мінімальна в Україні, тоді і президента була б нормальна, і не було б цих абсурдів з яким-то ненормальними генералами нормальної зарплати, і тоді дійсно була б нормально спрацювала.
Да. Пока у Петра Порошенко небольшая зарплата, вот всю зарплату за многие годы правления Виктора Януковича нашли.
Да, ми за нього переживаємо.
Вот она составляет 40 миллиардов гривен.
Ага, і вирішили відібрати, да?
Ну, зарплата, это его активы, да, вот, которые когда-то арестовали, не могли как раз там конфисковать.
Да, да.
И премьер-министр наш Арсений Петрович обратился к парламенту, чтобы эти 40 миллиардов конфисковать и наполнить ими бюджет. У нас цитата от Арсения Петровича, потом оговорим это.
Було заарештовано 1,5 мільярда доларів США активів, які володіють Янукович і наближені до нього особи. Ми звертаємось до парламенту і до наших шановних правоохоронців і до судової системи невідкладно, перше, прийняти додатковий закон, який дає можливість провести процедуру конфіскації цих коштів. І друге, прийняти відповідні судові рішення, які дадуть можливість нам отримати додатково до бюджету більше 40 мільярдів гривень.
40 миллиардов гривен, большие деньги, очень хорошо.
Бачиш, як добре. Ну, не дуже великі, але суттєві, зразу говорю.
Значит, разберемся. Так, детально и очень быстро. Это деньги, которые выражены, во-первых, в чем? Это какие-то активы, дачи, машины, унитазы.
Не зрозуміло. Ні, ну тут не зрозуміло, тим паче, получається, прем'єр завжди перепригує. Говорить про долари, говорить про гривні. Не зрозуміло. Це валютні депозити, чи це гривневі депозити. Якщо він говорить в доларах, тоді які долари, який курс? Якщо гривня, значить гривні. Ну, дійсно, нічого не зрозуміло. Тим паче, ні, я розумію, що активи, звичайно, є. Я так розумію, напевно, є якісь там депозити. Знов таки, в яких банках? Наших, зарубіжних, ну, не зрозуміло. Можливо, я так пам'ятаю, що ми про квартиру з тобою розповідали. Ну, я так розумію, напевно, якась є там, ну, Межигір'я це відоме, ну, можливо, ще якісь там є квартири, будинки.
Да. За границей, да.
Це, можливо, теж, да. Ну, навіть в Україні, можливо, ще є, ну, це да. Але тепер їх треба продати. По якій ціні продати, хто їх оцінював, яка може ціна?
Какая там будет юридическое вообще это основание и тому подобное.
Підстава, ну, да.
Так вот, если все-таки представить гипотетически, а я так понимаю, эти 40 миллиардов гривен сейчас Арсением Яценюком именно гипотетически представлены, но уже поделены, то на какие строчки бюджета могут, вообще, куда эти деньги могут попасть?
Уже ділять, уже ділять. Ні, доход.
Ні, ну, ні, Антон, щоб ти був в курсі. У нас в державному бюджеті є так звана, ну воно ж розбито все, і там є такий рядочок, внизу написано, гроші, отримані держбюджет за рахунок продажу майна, отримано корупційними методами. Таке існує. От у нас за 10 місяців бюджет отримав, надійшов грошей 12 тисяч гривень.
Ага. А, мы же говорили об этом с вами, да.
12 тисяч гривень. Да.
А борьба с коррупцией.
Оце боротьба з корупцією. На сьогоднішній момент дійсно за рахунок боротьби з корупцією, за рахунок того, що конфіскували, забрали, продали, бюджет поповниться.
12 тысяч гривен.
От теоретично там в цій графі повинно стояти 40.
Ха-ха-ха, 40 миллионов гривен.
Ну, а поки що 12.
Миллиардов.
Саме цікаво, по плану, там же план є. В плані там стоїть майже 10 мільярдів.
В общем, называется «Делить шкуру неубитого медведя» в самом прямом смысле.
Це ми любимо.
Ну, дай бог, чтобы деньги Януковича, а то, я так понимаю, название это как, знаете, они есть, и их тут же нет. А все время мы о каждой программе о них говорим, и их никак не могут поделить.
Да. Ну, це красива тема.
Ну, дай бог, может, и до денег доберутся, может, и до Януковича.
А тепер саме цікаве, я думаю, ну не знаю, можливо, тобі цікаво, не цікаво, тебе ж автівка є. Тобі відомо, що на сьогоднішній момент у нас ціни на квартири стали такі, як на автівку. Може, вже продаси автівку, купиш квартиру?
Ух ты, а ну, рассказывайте мне.
Не хочеш так? Ні.
Где, в каком районе Украины или Киеве?
Ні, в Києві.
А, в Киеве?
В Києві. Ну, от є інформація, ну, скажімо так, ну, звичайно, що це інформація, якби така, ну, публічна інформація.
Угу.
Просто дійсно ми цікаво підібрали дані, що от в Києві на сьогоднішній момент, ну, пропонують, скажімо так, придбати квартири.
Так.
Але, да, зразу говорю, це маленьке, ну, 25 метрів.
Это вторичка, в первую очередь, да.
Да, це вторичка, це 25 метрів, але ну, якщо перевести, пропонують гривні перевести в долари, виходить 13 тисяч доларів, 17 тисяч, 17 тисяч доларів. Так, звичайно, ми розуміємо, що це такі маленькі квартирки. Вони, перш за все, ну, як би скажемо так, ну, можливо, не саме літні місця, але майже ціна автівки. Продаєш автівку, купуєш квартиру.
Ну вот чуть подороже, да, получается. Ну, те же 17 тысяч.
Да, ну, є. Ну, по майже те ж саме, там, ну, різничка, да.
Но на самом деле так и есть цена машины. А почему цены упали на вторичное жилье, да?
Ну, перш за все, хрущовки. Розумієш, яка ситуація? Ну, на сьогоднішній момент дійсно, ну, вони і раніше не були дуже популярні, але тому що старі будинки. Ну, старий будинок стоїть, тим паче, яка ситуація? Він стоїть старий будинок, рік пройшов, він ще гірше став, ще, ну, що, ну, його ж не ремонтують, <laughs> самі розумієте.
С каждым годом ему все хуже и хуже, да.
Да. А на сьогоднішній момент дійсно попит на житло впав, і на сьогоднішній момент дійсно, ну, якщо в людей є гроші, стараються купити нову квартиру. Ну, новий будинок, нова квартира.
Ну да.
І вийшло, що на нові квартири ціни піднялись, а от на такі, як би сказати, малопопулярні, воно знизилось.
Да.
І дійсно, а так як у нас на сьогоднішній момент, ну там долар туди-сюди пригав, то так склалося, що і в доларах ціна дійсно
А вот интересуюсь я и, наверное, многие, кто хотят приобрести квартиру, устав снимать квартиру, да, скажем, нам ждать еще падения цен или это достаточная уже цена для уже ниже некуда?
Да, ну от якраз і говорю. Ні, ну для таких квартир достатньо. Ні, ну ще звертаю увагу, що це, як правило, маленькі квартири. Ну, бачите, там 20, 25, це гості, такі, ну да, гості, навіть гостинки, це такі полугості.
Ну, это, скорее всего, однушки, да, гостинки, да.
Але на сьогодні, да, дійсно, був момент, коли ці квартири коштували менше 10 тисяч. Було таке. На сьогоднішній момент 17. Тобто, можливо, під час торгу можна ще щось виторгувати.
Ага, ну там какие-то 500 долларов, да.
Але в принципі, знов, це якщо ми ставимо, що треба десь жити, хоча розумієш, що це не саме елітне місце, і ти розумієш, що, ну, з часом прийдеться щось краще шукати, як варіант, воно спрацює.
Ну почему? Если есть, допустим, там 15 тысяч долларов, то, в принципе, можно их тоже объективно инвестировать, да, в эту квартиру.
Ні, можна, ну дійсно, ну, здавати, пожити, да, ні, це дійсно можливо, ну, якщо в тебе є <laughs> 15 тисяч вільних грошей, якщо нема, ну ніяк.
Можно пожить там, потом сдавать ее в тот же момент. Да. А откуда вы знаете? Откуда вы знаете?
Ну, дійсно, ситуація зараз склалася така, що, ну, раніше не було такого, щоб якби продав автівку, купив, а зараз дійсно ціни в зв'язку з попитом припали, і дійсно зараз є така, ну, в кого знову таки можливість придбати відносно дешеве житло, ну, не самої високої якості, але дешеве. Так сказати, хоч голова, так сказати, невеличка, але власна квартира.
Але своя. Видите, это, скорее всего, наверное, такие предновогодние скидки, в том числе и на квартиру.
Да, дуже-дуже.
Знаете, вот под финал, вы говорили мы о квартирах, да, я вот вспомнил слова из одной малоизвестной песни, она называется «Разговор с Богом». Вот там есть такие строчки. «Разве может быть квартира у меня, говорит Господь, я живу у каждого в душе».
О.
Будем беспокоиться о душе, там, гляди, и квартира приложится. Хорошей вам зимы, начавшейся зимы, желаем мы, Александр Охрименко и Антон Панарин.
До побачення.
Смотрите нас в повторах и на официальном YouTube-канале «Business TV». С вами была программа «Гроші на двох». До встречи. Пока.